Пікет кондитерської фабрики. Працівники житомирських ласощів зводять наметове містечко на майдані Корольова. Своєю присутністю на центральній площі міста трудівники просять про єдине – повернути підприємство у робочий режим.
Які у вас вимоги взагалі?
Щоб фабрика як працювала і працювала. Вже останні місяці щось працювали так, що во. І все
Чекали замовлення, мабуть, до новорічних свят.
Є, Боже, Афганістани, Пакистани. Дуже багато що є.
Зараз підприємство стоїть.
Да, стоїть, да.
Конечно, стоїть, повністю вже 3 дня стоїть. Остановили производство вже 3 дня, да. І з п'ятниці ще ми остановилися.
Пікетувальники говорять, виробництво зупинилося ще 27 листопада.
Терпимо збитки кожного дня 4 мільйони. Це ну так, приблизно 4 мільйони в день.
Хоч підприємство і стало, та люди на роботу ходять.
Люди ходять на роботу, показують.
На роботу ходять, звичайно, ходять, тому що є що робити. Це підприємство, це махіна зупинена.
Ну, то виходить, якісь процеси все-таки на підприємстві робляться, так? Якщо люди просто ходять на роботу, чи вони просто пересиджують там?
Ні, вони не пересиджують, вони працюють, ніхто не пересиджує, є в кожного своє завдання і люди працюють, ніхто не пересиджує.
Холоди для пікетувальників не перепона. Вони сподіваються, що питання їх робочих місць на підприємстві буде якнайшвидше вирішене. Катерина Чумак, Едуард Парникян у центрі подій С-TV.